Барся, ти вже такі висоти береш. Вона стрибає як коза. Що ти вже роздав їм гостинці? Ще Барсю. Куди ти її несеш? Погодувати. Так? Добре. Боцман, як справи? Боцман. Всім привіт, хто на нашому каналі. Ще коти вийшли погуляти. Всі. Мурзілка наша. Мурзілочка. Мурзілочка. Тут у нас матросик. І наш матросик. Ти ж всім роздав гостинці?
Всім.
Ну, покажи, давай я покажу, яка в нас баська є. Всім привіт, хто на нашому каналі. Вітаємо всіх з вербною неділею. Верба б'є, б'є, не я б'ю. За тиждень Великдень. Недалечко червоне яєчко. Будь здоровий, як вода, а високий, як верба, а багатий, як земля. Ось так промовляють на вербну неділю. Особливо б'ють галузками тих, хто в церкві не був. Тебе можна побити трошечки ще. <laughs> Так, наші котики вже всі гостинці отримали сьогодні. Так? І матрос. Ага, матросик. Ось я робила галузку, покажу як. З пшенички. Це пшеничка зігнута сердечками. Це фарбована трава, це звіробій. І букшпан, і пірячком прикрасила ще тут. Таке пірячко від павича. Ось у нас тут є ще стрічки і таке яєчко з пластиліну такого кольорового. Зверху травичка і три галузочки вербички. Три галузки вербички означає трійця. Так само ці елементи повторюються, означає трійцю. Бог, Син і Святий Дух. Вітаємо всіх з вербною неділею. Бажаємо всім бути здоровими і миру всім, щастя, радості і всього-всього найкращого. Хто собі сам що побажає. Всього-всього. Хай Бог нас всіх береже.